Вакансія в Данії. Шукаємо хлопців-будівельників. В основному роботи це з кладкою керамзитового блока, це достатньо нестандартно. На об'єктах це звичайні котеджні будинки, вони невеликого розміру і їх велика кількість, це 100 штук. Тобто об'єм роботи достатньо великий, як мінімум до кінця року, а то навіть більше хватить, вистачить всім. Заробітна плата. В перший місяць 11 євро чистими, в другий місяць 12 євро чистими. Це виходить там від 2,5 до 2900 євро нетто на руки. Житло надається, 200 євро коштує на місяць заробітної плати, по одній-дві людині в кімнаті, і дається автомобіль для доїзду на роботу. Хто має польську робочу візу, карту побиту, литовський ВНЖ або ПЕСИ зі статусом Укр, по таких документах можемо вас прийняти. Пишіть свій телеграм в коментарях, я скину вам повністю всі умови, а також пишіть ваш досвід, взагалі, скільки маєте досвіду в цій сфері. Сконтактую напряму з фірмою і приймуть вас на роботу. Вакансія безкоштовна.